Значить, 8 числа, я не знаю, де то до обід це було. Я сидів, дивився телевізор, і такий взрыв, мені показалось, що криша підскочила і впала на місце. Я вискакую, ну, жінка тут у кухоньці була, їсти варила. Що де, я не пойму, воно так заволокло чи димом, чи то воно так пиляку підняло. Коротше, я подумав, що це в городах у нас щось упало. О. Ну, до неї все нормально. Все нормально, вона каже, я перелякалася, прямо впала отак ось на цей. О, заходжу в хату, стікла, воно і отут стікла повлітали сюди, і це вікно випало. Ну, воно сюди, я його, ну, що, я його поправив. О. В коридорі просіла оце ж, ну, як воно, пластик. Узяв степлер його, степлером попід цей. І, ну, а що, ну, думаю, що, кажуть, горить сіник там, чи хата горить по тій вулиці. Почав дивитися в себе, ну, вроді би ж шифер не побило. Я заходжу в хату сюди, а воно тріщини. Просів потолок. О. Ну, а що ж, в цьому домі ми живемо вже 17 років. Відновити це все, що пошкоджено, ми не в змозі. По потолку, по стінах пішли тріщини, у спальні провис потолок, череп, ну, не, шифер підривало гвозді, і криша прямо шатається. О. Так що, якщо нам допоможуть з відновленням, ми будемо дуже раді.